Хочу підтримати вас в такий нелегкий для всіх нас час. Я дуже хочу, щоб ви повернулись додому живі і здорові та неушкодженими, і щоб ваші спогади були завжди хорошими. Я бажаю вам щастя, здоров'я і самого найкращого миру. Слава Україні!
Школярка Ніколь зачитує своє побажання, яке написала військовим. Вона разом із своїми подругами, вихованцями гуртка «Чарівний бісер» організували таку акцію. Крім цього, дівчата створюють обереги для військових та плетуть маскувальні сітки. Окремим видом волонтерства юні вихованці створюють поробки та відтворюють стародавні українські прикраси, які продають та всі гроші передають для війська.
Я вже займаюся 2 роки ось тут, на цьому гуртку. Я робила дуже багато оберегів та дуже багато браслетів, які передавались нашим воїнам ЗСУ. Мені потрібно, щоб вони посміхнулися, там, знали, що ми про них пам'ятаємо, що ми їх любимо.
Патріотичні обереги дітей вчить робити Ольга Канівець. У неї дуже багато знайомих військових. Каже, що найбільше бійцям подобаються браслети з ниток, серця з термомозаїки та ляльки-мотанки.
У нас дівчатка ходять на заняття, і ми з початку війни робимо різні обереги, подаруночки, якісь приємності для військових. Ми даємо можливість дітям проявити свою вдячність, показати своє відношення тому, що зараз відбувається, показати, як вони цінують те, що хлопці роблять та дівчата, як вони боронять нас і захищають. А дорослі вони можуть донатити свої кошти, котрі заробили. Дітям це важко зробити, тому дуже важливо давати цю можливість дітям виражати свої емоції, свою подяку.
Наші діти дуже швидко подорослішали за останні роки. Здається, у військові збори та потребах ЗСУ вони стали розбиратися краще, ніж в іграшках. Вони вже з самого народження знають, що таке боротьба за країну, любов до неї та допомога задля спільного майбутнього. Наші діти – наше майбутнє, і воно буде прекрасним. Вони зараз це впевнено доводять своїми вчинками.